Для вас, мої любі сонечки, основні етапи еволюції душі. Перший етап – це коли вища душа спить і бачить сни, і тоді душа вища вважає себе просто людиною, думками і так далі. Другий етап – це готовність, підготовка і зрілість душі, коли душа починає зріти через життя, і вона доходить до такої стадії, коли вона хоче бути тільки з Богом. І коли вона на першому місці вже її вище тіло, а Бог – це не релігія, як ви вже знаєте, це моє вище тіло, Всесвіт, всесвітнє тіло абсолютне, як хочете, як відчуваєте, так і називайте. І вона концентрується все на своїх вищих тілах, ця душа вже зріла і підіймається до Творця. Тут починається процес злиття та пробудження. І наступний етап – руйнування старої реальності, таке болюче, болюче руйнування, руйнується все всередині. І душа віддається повністю Творцю, і починається трансформація. Слідуючий етап, такий самий великий слой трансформації, болючий йде, коли руйнується стара реальність. І починає душа пробуджуватись, пробуджуватись її серце. Це такі, знаєте, самі перші, перші кроки пробудження. І душа починає згадувати епізодично, хто вона, як правило, починає зливати своїми вищими тілами, тобто виходити, розширяти свідомість настільки, що вона виходить в діапазони високі своєї свідомості, поступово входить в різні просвітлені стани, просвітлені, пробуджені стани – це коли розходиться простір, ілюзія, і душа знає, бачить, як Бог, вона знає, хто вона, і вона входить в різні свої стани і тіла, тому що ми є все і всі, ми є вся безкінечність Творця у всіх світах, і ми є ці всі світи і всі всесвіти, тобто душа починає пробуджувати все більше, більше, більше. І це навіть нагадує, що так якби світло <laughs> Творця, яке в ній пробуджується все більше і більше, пропалює все більше ілюзій, і все більше душа знає, і все більше вона стає на землі з цими небесами, стає на землі цими вищими тілами, вищим я. Ми кажемо, що це завантажується тіло світла. Так, починається формування тіла світла, воно формується якраз так, коли ми зливаємося все більше з нашими вищими аспектами через наше життя, через трансформацію будується тіло світла. І вже душа входить в процес вознесіння при житті. І душа, по суті, вже стає на землі проявом чистого Творця. Вона все більше і більше стає всесвітом, вищою душою, тобто тим, ким вона є вічно і завжди, тому що ми не є людська душа, і ми не є людина. Тобто все більше, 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 все більше вона стає світлом, все більше проявляє світло, і вона вже живе як творець в моменті, в перевазі свого життя. Звичайно, постійно далі трансформуючись, тому